Вітання всім на М-каналі. А чи знаєте ви різницю між додатковою секцією світлофора і табличкою на рівні червоного його сигналу? Почнемо, мабуть, з того, що у них спільного. Так ось, і при стрілочці в додатковій секції, і при намальованій стрілочці на оцій додатковій табличці дозволяється рух транспортних засобів у напрямку зазначеної стрілочки, як своєрідне, можна сказати, виключення за умови забезпечення безпеки дорожнього руху і безперешкодного пропуску транспортних засобів, які рухаються з будь-яких інших напрямків. Ось тут транспортні засоби і тут пропускаємо. Ну і, звичайно, якщо є пішоходи, то їх теж необхідно пропустити. І тільки після цього, повторюся, як своєрідне виключення, дозволяється повернути у напрямку стрілочки. Це те, що в принципі однакове як для секції, так і для намальованої таблички. Але одразу виникає цілком логічне запитання. Якщо в цій частині вимоги приблизно однакові, тоді навіщо в одному випадку застосовувати додаткову секцію, а в іншому табличку? Чи є все-таки між ними якась різниця? По-перше, не можна не помітити, що додаткова секція і табличка відрізняються за зовнішнім виглядом. Секція являє собою електронний прилад, а табличка, ну, просто намальована, приладом електронним не є. Теж звертаємо увагу, що додаткова секція розміщується на рівні основного зеленого, табличка завжди розміщується на рівні червоного основного сигналу світлофора. Виходячи з цього, можемо прийти до висновку, що на стрілочку можна рухатися тільки коли вона ввімкнена. Якщо буде така ситуація, коли стрілочка в додатковій секції буде вимкнутою, тоді рухатися праворуч не можна. А от табличка із зрозумілих причин не може загорятися там чи гаснути. Вона постійно є намальованою і тому виходить таким чином, що постійно дозволяється рух праворуч, як при зеленому сигналі світлофора, так і при червоному чи жовтому. Так, за умови безперешкодного пропуску інших учасників дорожнього руху, але все ж таки тут рух дозволено постійно.
Наступна відмінність. Уявимо ситуацію, коли встановлені дорожні знаки, або ж, як варіант, нанесена дорожня розмітка, які дозволяють здійснювати поворот в даному випадку праворуч не тільки з крайньої правої смуги, але і із середньої смуги також. При застосуванні світлофора із додатковою секцією ми можемо керуватися вимогами дорожніх знаків чи дорожньої розмітки і повертати праворуч саме в даному випадку з двох смуг. А от що стосується ситуації, коли є намальована табличка на рівні червоного сигналу світлофора, то тут окремою нормою правила прописують, що рух у напрямку стрілочки цієї намальованої дозволяється завжди здійснювати тільки з крайньої правої смуги, або ж якщо така стрілочка застосована для дозволу руху ліворуч чи на розворот, тоді тільки з крайньої лівої смуги. Попри те, що начебто знаки чи дорожня розмітка дозволяють з двох смуг, але при такій організації, ще раз повторимося, тільки з крайньої правої смуги дозволено повертати. З інших смуг рух у напрямку стрілочки забороняється. Хтось спитає, а навіщо в такому випадку встановлювати дані знаки чи малювати дорожню розмітку? Це що, тільки для того, щоб плутати водіїв? Який тоді сенс цих знаків чи розмітки? Не поспішайте, будь ласка, з такими категоричними судженнями, адже світлофор не постійно буде горіти червоним світлом. Колись загориться зелений сигнал світлофора. І от коли він загориться, тоді для повороту праворуч можна буде використовувати обидві смуги. Поки що основний червоний і рухатися в напрямку стрілочки дозволяється тільки в якості своєрідного виключення. Так от, у даному випадку це виключення розповсюджується тільки виключно на крайню праву або в дзеркальному відображенні на крайню ліву смугу. І ще одна є відмінність по суті. Моделюємо таку ситуацію. Уявимо, що ми на автомобілі на цьому синьому і взагалі-то маємо намір продовжити рух по прямій. В даному випадку ми продовжити рух не можемо, оскільки основний червоний сигнал світлофора горить. І якщо позаду немає інших транспортних засобів з увімкненим правим поворотом, тоді, звісно, що ми будемо стояти, очікувати, поки загориться зелений основний сигнал світлофора, після цього продовжимо рух у запланованому напрямку.
Але якщо ззаду з'являється транспортний засіб, хоча б один з увімкненим правим поворотом, який хоче рухатися в напрямку стрілочки в додатковій секції, тоді, з точки зору правил, ми зобов'язані теж у свою чергу вімкнути правий поворот і звільнити займану смугу, повернувши у напрямку цієї стрілочки. Хочемо ми того чи не хочемо, так вимагають правила дорожнього руху. Мабуть, у всіх напрошується цілком логічний висновок, що водієві синього автомобіля, який наближається до даного перехрестя з такою організацією дорожнього руху, якщо він не має намір повертати в напрямку ось цієї стрілочки в додатковій секції, доцільно було завчасно перелаштуватися на сусідню смугу, і тоді б не було в нього такої досить неприємної ситуації, не доводилося б змінювати свій маршрут руху. Потрібно зазначити заради справедливості, що в житті, на жаль, далеко не завжди виконується це правило. І водії на місці водія синього автомобіля або ж ігнорують оці автомобілі, які під'їжджають ззаду з правим поворотом, і стоять собі, чекають зеленого основного сигналу світлофора, або, як варіант, звільняють все-таки смугу, але не так, як це передбачають правила. Можуть вони ось сюди підсовуватися лівіше, якщо є місце, можуть навіть виїжджати за стоп-лінію на сусідню смугу, таким чином звільняючи проїзд. Але, ще раз повторюся, з точки зору правил дорожнього руху мають бути саме ось такі дії: вімкнути правий поворот і прослідувати в напрямку цієї вімкненої стрілочки в додатковій секції. Якщо ж розглядати ситуацію, коли застосована намальована стрілочка на табличці, то тут до водія синього автомобіля не висувається вимога звільняти займану смугу. І попри те, що ззаду хтось може сигналити, там моргати світлом фар, вимагаючи звільнити займану смугу, це відбувається часто через те, що далеко не всі водії отаку різницю розуміють і на повному серйозі вважають, що тут їх зобов'язані пропустити. Але в цій ситуації правила не вимагають нікого пропускати. Водій синього автомобіля з точки зору правил має право стояти і чекати зеленого сигналу світлофора, щоб після цього продовжити рух по прямій. Ось такі відмінності спостерігаються між стрілочкою в додатковій секції і стрілочкою, намальованій на табличці. Відмінності, як ми побачили, не тільки зовнішні, але і по суті, так би мовити.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, надсилайте свої запитання та коментарі і ставайте спонсорами, щоб підтримати нас та отримати для себе ексклюзивні бонуси. Дивіться інші відеоуроки.